Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас такий взагалі дуже цікавий експеримент. Я вам можу сказати, я сама ще ні разу його не робила. І хотіла б трошечки поділитися з вами, можливо, дійсно вам це буде важливо. Яким чином визначити, яка ж земля у вас на вашій дільниці, на вашому городі, не знаю, на тій площі, на якій ви хочете садити свої рослини, як мінімум. Земля буває різна, і в залежності від того, який у нас ґрунт, нам потрібно визначитися, що нам, по-перше, робити, а по-друге, які рослини, як мінімум, садити. Але сьогодні моя суть в тому, щоб ми спробували провести цей експеримент, прочитала цікаву статтю і хочу з вами поділитися, наскільки це виходить. Опять-таки, я взяла три види ґрунту. Це з нашої дільниці ґрунт. Ви бачите? Я можу сказати, що цей ґрунт дуже довго у нас стоїть в воді, потім дубіє, коли вже починається сезон, грубо кажучи, коли просихає. Це та земля, яка в нас є. Зараз наразі у нас там йде засипка, ремонт і все остальне. І ці два типи землі – це ті, що експериментально мені привезли. Це городна земля, вона така світла, ви якщо побачите. А це сказали, що це чорнозем. І я хотіла б спробувати подивитися, що це таке взагалі, чи дійсно цей експеримент показує якісь реальні речі, і можемо ми в домашніх умовах це все так просто зробити. Для того, щоб це зробити, нам потрібно трошки землі, але по факту чайну ложечку. Але я взяла трошечки більше, щоб можна було нормально, якщо вдруг потрібно буде ще, то ми ще будемо експериментувати. Потрібно її трошки подрібнити. Це такий мій суперінструмент, який нам допоможе, да, щоб вона така була, щоб ми з нею легко могли працювати. І цю землю також, щоб у нас такі великі камінці не були. Принаймні те, що ми будемо брати з вами на експеримент, ми візьмемо так, щоб ми більше побачили його. Беремо це все, ось так от готуємо, можна сказати. Мені здається, що від цього буде залежати ефективність нашого експерименту. Після того, як ми підготували, що нам потрібно зробити? Потрібно взяти чайну ложечку ось цієї землі. Беремо чайну ложечку землі. Я трошечки застелила, щоб це все не так брудно було у нас на столі. І потрібно її гарно змочити. Ой, бачите? Оце я із-за цього її намагаю. Давайте ми так не гарно змочити, там написано так, в міру, скажімо так, щоб воно не дуже-дуже-дуже. Добренько, це наша земля перша. Головне, щоб я її не перемочила, тому що я також не розумію, до якого ступеня мені це зробити. Друге, наша темна земля. Пробуємо її.
Трошечки підмочити. Трошечки. Ось так. Бо я бачу, що, скоріш за все, в першому варіанті занадто багато води я додала. І ще одна земля, та, яку вони кажуть, городна, яка супер розсипається і дуже легко з нею буде працювати. Ми ось тако візьмемо її теж трошечки промочимо, щоб вона була. І, друзі, мені здається, що тут я трохи забагато взяла води. Давайте я дубль 2 візьму. Я не дарма цей ґрунт взяла трошечки більше, тому що реально не можна переволожити, бо вона не буде такою, як потрібною в експерименті, скажімо так. От так. Ось так. Тобто, бачите, по факту ці три ґрунти, вони абсолютно різні. І навіть по кольорам видно, що це найсвітліший, трошечки темніший, і наш умовний чорнозем, він темніший, принаймні, з цього всього. Що тепер потрібно зробити? Ми знаємо, що в нас є супіски, суглинки або глинисті ґрунти. І в залежності від того, яким чином будуть вести себе ці ґрунти, ми з вами спробуємо зараз побачити, що потрібно зробити. Зробити маленьку кульку з цієї землі. Я зараз спробую і можу сказати, що ось у нас на городі, в принципі, кульку, і навіть така ліпьошечка виходить, да? Тут такі, вона ліпиться. Тобто вона ліпиться і є ось, можна сказати, що ось такий у нас результат. Тепер пробуємо наш супертемний чорнозем. Що ж з нього? Чи він ліпиться, чи ні? Чи він розпадається? Тому що якщо б це був пісок, то він взагалі, мабуть, розпався б, на мою думку. Тут, дивіться, я навіть можу трохи покатати його. Ось, дивіться, яка краса. Ось так. І ось ця садова земля, як вони називають, також хочу її взяти. І ця садова земля теж непогано у нас ліпиться в цілому. Да? Тобто ми бачимо, що в принципі всі у нас зліпилися. Що говорять наші автори? Що піщаний ґрунт, він взагалі не буде у вас скочуватися в кулю і буде розсипатися. Якщо це супісок, то куля, вона виходить, але якщо на неї гарненько так нажать, то вона геть розсипається. Тобто із цих трьох ґрунтів, ну, я не бачу тут таких суглинок. Ось тут виходить кулька, при сплющенні вона не розпадається і можуть десь отак от трошки розтріскуватися краєчки. Тобто тут уже якісь ознаки ми вже бачимо з вами. І при цьому суглинок у нас теж може бути різний. Легкий, коли земля скочується в шнурочок і тріскається з рваними краями. Давайте ми з вами тут спробуємо. Треба спробувати його взяти в такий шнурочок. Да?
Отако, тако, тако, тако. Ой-ой-ой, вибачте, зараз ми ще раз. Уже дуже непристойні, руки дуже брудні, але вона скочується в шнурочок. Да? Можливо, звісно, я трохи перебрала з водичкою, але тим не менше, я зараз спробую її сюди покласти, щоб вам було зручніше. Зручніше, зручніше. Так, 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 так. Ой, тут вона трошечки вже у нас розтріскується. Тобто ідеально такий шнурочок у нас не проходить, трошечки йде розтріскування. І якщо, давайте попробуємо другий зараз і побачимо, наскільки вони у нас дійсно катаються, чи вони тріскаються, чи що вони роблять, для того, щоб зрозуміти, чи це дійсно працює, чи це не працює. Я можу сказати, що тут трохи маска земля, оцей чорнозем, який кажуть, він дуже, дуже маский по факту. Ми його теж складаємо. Ну, при цьому я бачу, що тут великого розтріскування навіть не бачу. Ось тут видно, що розтріскується наша земля, що тут у нас десь, скоріш за все, такий легкий суглинок, а там більше все ж таки глини, тому що я не бачу, щоб там так у нас прям-прям-прям. При цьому, до речі, я ось уже зараз собі думаю, що глинисті почви, вони теж дуже маски і дуже брудняться. Бачите? А цей навіть маленький. Ось він, до речі, у нас тріснув з однієї сторони, бачите, наполовинку. І вони навіть говорять про те, що середній суглинок розпадається на різні, а важкий – це щільний ґрунт. Він, коли розкачуємо його в таку дудочку, да, і складаємо в кружечок, то він розламується наполовину. І ось у нас виходить, що ось ця земля садова, вона реально <laughs> навіть наполовину один в один у нас розкачалася. При цьому чорнозем у нас складається, немає тут пошкоджень. І наша земля, яка була, як на мене, вона глиняста, але оказується, що суглинки, і вона потрошечки розпалася, це просто я її зачепила, але в цілому видно гарно, що з нею зробиться. Тобто, ну, як показав експеримент, да, це у нас важкий суглинок, те, що мені привезли. Це якщо у нас брудниться, він брудниться і в нас він не лопається, це глиниста почва, тобто наш суперчернозем. І легкий суглинок, ось коли трошечки потріскування йде повністю. Я, друзі, вам ще хочу один малесенький суперексперимент, раз ми вже з вами за це зачепилися, я хочу показати ще один експеримент, тому що я думаю, що pH Визначити також можна, але ми це, скоріш за все, з вами зробимо в наступному відео, і я вам розкажу, яким чином можна також ці самі, скажімо, ґрунти визначити pH, щоб ви розуміли, що туди краще взагалі садити і як ми можемо вплинути на той чи інший ґрунт, як мінімум. А для нас це теж важливо. Дякую всім.